Вітаю вас протягом кількох хвилин. Найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Баскетбольна команда «Черкаські мавпи Дніпро» столичним баблом завершили виступи у 2023 році. Команда Артема Сліпенчука два матчі виграла, в одному зазнала поразки. На зимову паузу таким чином наша команда пішла, перебуваючи на третій сходинці турнірної таблиці. Черкасці матчем проти Старого Луцька університету. Мавпи показали ефективну гру та виправдали статус фаворитів. Впевнена гра команди Артема Сліпенчука дозволила їм зберегти лідерство протягом усього поєдинку. Старий Луцьк спробував здійснити ривок у другій чверті, але черкаські мавпи Дніпро зуміли відновити свою перевагу завдяки точним кидкам та ефективній грі в обороні. Лише заключна чверть внесла певне зниження темпу гри, але черкаські мавпи утримали перевагу, здобувши перемогу з рахунком 75-63. Роман Новіков та Андрій Агафонов стали лідерами команди, набравши відповідно 18 та 15 очок.
Грали з енергетикою, були агресивні, але дуже багато моментів, де ми не мали фокусу. І тяжка гра, але ми максимально респектували Луцьк. Якщо ви пам'ятаєте, то минулий bubble вони майже три гри виграли. Гра з Рівнем також була тяжка і працювали, готувались, рухаємось далі. Наступна гра з Київбаскетом, відновлення і будемо готуватися до Київбаскета.
Важлива для нас гра. Потрібно було повернутися до ритму. Програли останній матч свого баблу, дуже прикро. Ось гра така, гойдалки були, але дякую команді за відношення до гри. Головне перемога. Готуємось до наступних ігор.
Ця перемога стала восьмою для черкаських мавп у чемпіонаті. Проте підтримати переможний почин у грі з Київбаскетом мавпам не вдалося. На жаль, наша команда поступилася 89-73. У цій грі лідер черкаських мавп Андрій Агафонов встановив новий рекорд результативності сезону, набравши 41 очко, реалізувавши 13 із 14 двоочкових, 2 із 2 триочкових та 9 із 10 штрафних. До свого показника набраних очок Агафонов додав 8 підбирань, 7 передач, 2 блокшота при 3 фолах та одній втраті. Показник рейтингу ефективності Агафонова 55. Це не просто рекорд сезону, а рекорд Суперліги з 2009 року, коли ведеться статистика. До цього рекордними були 53 очки, які набрав Артем Швець за «Інфіз» у матчі проти черкаських мавп у грудні 2015 року. Після цього матчу головний тренер черкасців Артем Сліпенчук зауважив, що його команда наразі потрапила у певну ігрову яму, і ця невелика пауза у чемпіонаті має піти на користь.
Я не заказував цю яму.
Я не знаю. Чесно кажучи, дуже важко щось сказати, сам в шокі, але маємо те, що маємо. Знову, я завжди бився і продовжу битись, і аналізувати, і думати. Вся відповідальність лежить на мене. Тому я продовжу воювати.
Поновитися регулярний чемпіонат має вже у 2024 році, а саме 9-14 січня. Вже точно відомо, що у складі черкаських мавп Дніпро будуть зміни у складі. Матч із Бібою став останнім у кар'єрі гравця Андрія Кальніченка. За домовленістю сторін клуб та форвард припинили співпрацю.
Сегодня була заключительна гра моя. Я залишаю клуб, завершаю кар'єру гравця. Хочу казати всім большое-большое дякую вболівальникам, руководству клуба, гравцям, тренерам, всім, всім, всім.
У цьому сезоні Кальніченко у складі МАВП зіграв 16 матчів, у яких він продемонстрував свою високу професійну майстерність, набираючи в середньому 10,3 очка, 4,8 підбирання та одну передачу. Керівництво клубу та команда «Черкаські мавпи Дніпро» висловлюють свою вдячність Андрію Кальніченку за його вагому роль у складі команди. Вихованець баскетбольної школи «Черкаські мавпи» Дмитро Скапінцев підписав двосторонній контракт із Нью-Йорк Нікс. Дмитро другий рік поспіль виступає за фарм-клуб у Джі-лізі. Також Скапінцев грав за Нью-Йорк у літній лізі NBA і перед сезоном тренувався із командою. Його навички мають допомогти зміцнити передню лінію Нікс, особливо враховуючи травми ключових гравців команди. Це вже третій українець, який виступатиме нинішнього сезону в NBA разом із Святославом Михайлюком із Бостон Селтікс та Олексієм Ленем із Сакраменто Кінгс. До того ж, Дмитро – другий вихованець баскетбольної школи Михайла Бродського, що має чинний контракт в NBA. Це досягнення – важливий момент для баскетбольної школи «Черкаські мавпи». У матчі NBA Дмитро Скапінцев з'явився за декілька годин після підписання контракту із Нью-Йорк Нікс. 25-річний український бігмен вийшов на майданчик у матчі проти Мілвокі Бакс. У чемпіонаті області із футзалу цей вікенд був вихідним. Зіграли лише команди, які мали пропущені тури. Ключовим був матч четвертого туру між Майфоном та службою порятунку. Обидві команди цього сезону претендують на найвищі нагороди обласного чемпіонату. Майфон зі стартовим свистком приголомшив суперника своїм натиском. Моментами служба порятунку по кілька хвилин не могла навіть перейти на половину Майфона. Втім, забитого м'яча довелося чекати майже дві третини матчу. За 10 хвилин Вадим Чорний відкрив рахунок.
Проте служба порятунку під кінець першого тайму зусиллями Литовченка відігралася. Розв'язка в матчі настала у другому таймі. Вже на його початку Орел знову виводить Майфон уперед. Десь розуміючи, що цього дня не встигають за темпом Майфона, служба порятунку зіграла другий тайм на контратаках, проте забити в цьому матчі більше не вдалося. Майфон же на 26-й хвилині матчу встановив остаточний рахунок. Точний удар вдався Зорі. Отож 3-1, і Майфон виходить на друге місце у турнірній таблиці.
Звичайно, задоволений. Ми виграли прямого конкурента свого. Гра була, як я і казав, в батлі дуже цікава, як і глядачам, так і накал. Ну, все було. І жовті картки були, і ну, все, що треба для футзалу, все було. Дякую супернику за гру. Служба, ну, гідна, ну, боротьбу за чемпіонство. Своїм хлопцям дякую за самовіддачу. Вони сьогодні просто леви. Кожен з них сьогодні просто паркет розривав. Ну, всім дякую, всіх з перемогою.
Наступний тур обласного чемпіонату заплановано на суботу, 30 грудня. Футбольний клуб ЛНЗ Черкаси наразі перебуває у відпустці. Нещодавно на клубному сайті з'явилося відео із головним тренером команди Олегом Дулубом. У ньому наставник підбиває підсумки своєї роботи в ЛНЗ у першій частині чемпіонату та розкриває деякі плани на міжсезоння. Відео понад 35 хвилин. Сьогодні ж пропоную вам кілька найцікавіших висловлювань Олега Дулуба.
Наскільки добре ви зараз розумієте український футбол? Від 0 до 100%.
<laughs> Да не, ну от 0 до 100% на 10%. А я думаю, що спеціалісти максимум на 20.
Тоді що?
Ну, треба розуміти, що таке футбол. Футбол не розуміє ніхто. Взагалі, на мой погляд. Український – це український. Тобто я орієнтуюсь там в командах, як грають, які гравці, хто тренер. Это, ну, вопросов нет. Но это 5%.
А що ж тоді інші 95%?
А інші 95 это, я так думаю, это клубна робота, як клуби налаштовані, як вони працюють.
Це що це?
Я не ведаю такої інформації. Такої, щоб сказати, ух ты, вот это да, это здесь добре, здесь не вельмі добре, не дуже добре.
Угу.
Потім это все равно федерація, хочемо, не хочемо, это судді, як вони працюють. Это тут я взагалі не коментую роботу, но треба відзначити, що це вельмі такий, на мой дуже такий процес, який дуже впливає на процес гри, на процес результату.
А чи знаєте ви, в якому українському клубі ви набирали найбільше очок за матч в середньому?
В ЛНЗ.
В ЛНЗ, да.
Нет? Нет?
В ЛНЗ.
ЛНЗ. <laughs> Я не ведаю.
В ЛНЗ. В Чорноморці ви набирали в середньому 1,23 очка за гру.
Так.
В ЛНЗ 1,55.
Это досвід.
Карпати 1,22, Львів 1,10.
Ну, <laughs> добре, досвід тоді.
Тому все ж таки, мабуть, ваш найуспішніший досвід в ЛНЗ. <laughs> Якщо по очках рахувати.
<laughs> Якщо по очках, то так, ну, але ми тільки почали, на мой погляд.
Угу. Перший ваш матч одразу випав з віце-чемпіоном України з Дніпром 1. Нічия в тому поєдинку була для вас яким результатом? Адже я впевнений на 100%, що ви дуже багато думали, переживали і розуміли важливість цього першого поєдинку.
Перша гра завжди сама така важна.
Да. Ну, але 0-0 і поділили очки з Дніпром 1.
Ну, давайте ми так, відверто скажучи, нам, скажімо так, пощастило. Але я говорю, пощастило за счет роздягальні, за того мікроклімату, який нам вдалося за тиждень, це перший крок ми зробили. Це було у нас боулінг. Мы сыграли там командами, маленькими командами, потім у нас був сумісні такі вечері совместные. І я тоді сказав роздягальні, що ми зробили тільки перший крок, і нам пощастило. Говорю, хлопці, за это надо держаться, и от этого нужно відштовхуватися.
Угу.
Плюс дуже-дуже-дуже така фантастична гра нашого голкіпера Германа.
Да. Що після гри відбувається? З вами особисто? Що ви робите?
Это залежить від результату. Если есть результат, то тут с «Динамо», я вам так скажу, это на мой погляд, мы проиграли игру тактично.
Ну, після гри з Динамо.
Тактично, коли ми зрівняли рахунок 1-1. У нас уже стояло три нападника, мы хотели поменять игру в атаце. И нужно было убрать их и уже там строить игру виштовхуючи от ліку. Але дуже хотілося виграти у «Динамо», тому що у мене є досвід перемоги з «Динамо». З «Динамо» потрібно грати, ну, не з позиції сили, а потрібно грати на такому кураже, щоб гравці не боялися грати проти «Динамо».
Угу.
Тому що там такі ж хлопці, як і вони.
Останнє запитання. Які плани у ЛНЗ на міжсезоння, на цю зиму? Що зараз? Відпустка, що далі?
Зараз відпустка, потім 8 січня ми збираємося, медогляд, тиждень в Україні, і потім ми поїхали на два тренувальних збори в Туреччину. І повертаємося за тиждень до початку чемпіонату.
Скільки спарингів плануєте провести?
Дуже багато. Там, по-моему, 11 это минимум.
11?
11. Но это будет двумя складами, чтобы все гравці получили ровное навантаження.
А поки в українській першості пауза, погляд вболівальників футболу спрямований за кордон. І найбільше черкаський вболівальник сьогодні слідкує за іспанською Ла Лігою, де виступає черкасець Артем Довбик. Разом зі своєю Жироною він цього разу вийшов проти Бетіса. Матч цей закінчився в нічию 1-1, і саме Довбик відкрив рахунок у цьому матчі. Це вже 11-й забитий м'яч Артема у Ла Лізі. Ще 5 разів він асистував партнерам по команді.
Команда Артема Довбика до цього матчу випереджала Реал на 3 пункти. Втім, мадридці свій матч проти Алавеса виграли, зрівнявшись із Жироною за набраними очками, але займають першу сходинку за кращими показниками забитих та пропущених м'ячів. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог! Побачимося!